Доброго дня! Ось і весна вже більше неділі, гарна погода. Я тільки сьогодні приїхав до свого дому на пасіку. Сьогодні маємо 12 березня 2025 року. Це предгір'я Карпат, Буковина. Хочу показати вам, як пройшла зимівля моєї пасіки, як я їх залишаю на зиму. 4,5 місяці. Бджоли були саменькі. От. І сьогодні гарний деньок, облітуються. Я ще не дивився, от, але розумію, що повинно бути все добре. Тому що всі роботи, підготовка до зими, безпечна зимівля, це все забезпечується в кінці літа і на протязі осені. Як ви бачите, гарний літ, бджоли несуть обніжку. Думаю, що це верба. Як бачите, мої вулики без прильотних досок. Це було зроблено так, тому що я покидав пасіку і щоб зимою не запав сніг, не замерзло, не закрило льотки. І в тому числі і синиці виманюють. Якщо не притіняти є сонечко, виманюють бджіл, то я познімав льотки, і бджоли дають собі раду. І так, без льотків гарненько. Сьогодні я льотки поставлю. Прильотні, маю на увазі, прильотні дощечки я покладу, буде все добре. От. Але це не біда, тому що бджоли в природі, ніхто їм там не ставить прилітні дощечки, вони дуже гарно живуть і все добре. От. От ми маємо. Тут уже у нас весняні квіточки. Гарно.
Ось так. Бачу, що всі, абсолютно всі сім'ї стопроцентно літають. О, яка обніжка жирна. Буду робити ревізію, покажу вам, як зимують бджоли. Не розумію тих бджолярів, які зимою, в січні, в лютому відкривають вулики, щось там шукають, дивляться, де сидить клуб, чи він спереді, чи він ззаді, чи він зверху, чи він знизу. Якщо всі роботи зроблені правильно, відповідно загодована бджола, є запас корму, чого туди заглядати? Ніяких підкормок я не даю, ніяких стимулюючих медикаментів, ніякі канді. Якщо треба десь додати, буду робити ревізію, подивлюся, але я впевнений, що кормів достатньо є. Якщо треба, в мене є запас рамок з медом. Поставив рамочку з медом, і все в порядку. От. Ну, от так. Старі методи бджільництва. Зараз молоді все шукають щось нового. Думають, що я використовую інтенсивний метод бджільництва, використовую електропідігрів. Я поставлю його трошки, щоб допомогти бджолам. От. І набагато це ефективніше, набагато, скажімо, менші затрати часу і менші затрати праці, менші затрати грошей, чим давати всякі підкормки стимулюючі, без кінця відкривати вулики, лазити туди. От. Я думаю, що бджоли прекрасно почистили свої гнізда, буду бачити. От, не, я стараюся поменше до них заглядати. Ну все, дякую вам за увагу. Всім всього хорошого.